Після крайньої масованої ракетної атаки на територію України ворог певним чином вивів ракетоносії в пункти базування, очевидно, для переспорядження, для підготовки, для переорієнтації, можливо, екіпажів. Тим більше, що море штормило і погода не сприяла. Наразі ми спостерігаємо вже протягом 3 діб, що з'являються ракетоносії. Ракетоносії почали з'являтися поступово. Спочатку було виведено підводний ракетоносій, потім до нього доєдналися ще надводні ракетоносії і ще один підводний. Тобто така поступова практика нарощування відбувалась, ми спостерігали її, і це, в принципі, десь співпадало з датами ймовірного святкування Різдва за григоріанським календарем. Ми розуміли, що, скоріш за все, ворог, тяжіючи до таких значущих дат та подій, може атакувати, і були готові, в принципі, наші сили протиповітряної оборони постійно на службі, на поготові. Наразі ми спостерігаємо, що один з надводних ракетоносіїв заведено в пункт базування. Це ніяким чином не характеризує загальну ситуацію, але є такий факт. Ми знаємо, що в морі залишається фрегат ракетоносій. Ми знаємо, що залишаються два підводних човни, два ракетоносії ще. Це загальна сума ракет десь 16 одиниць. Тобто вони готові до застосування і, скоріш за все, будуть намагатися зіпсувати нам свята. Тому всім треба це усвідомлювати, розуміти, що, скоріш за все, атака буде на об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної, зокрема. А отже, необхідно бути постійно на поготові, навіть незважаючи на те, що останнім часом більш-менш стабілізувалася ситуація з енергозабезпеченням регіону, може бути знов зірвання таке, зіпсування. І треба мати при собі засоби, які будуть потрібні, тобто свічки, пауербенки, десь може і запас певних продуктів, запас води питної, запас предметів першої необхідності, особливо ліків. Що стосується дронових атак, то це характеризується наступними чинниками. По-перше, їм було потрібно оновити свій потенціал, свій запас. Ми зафіксували, що ті дрони, якими вони атакували вже в глибокою осінню і на початку грудня, це вже нова партія по маркуванню. Крім того, ми розуміємо, що вони усвідомили небезпеку для своїх баз в тимчасово окупованому Криму, де вони були накриті нашою зброєю, і вишукували місця розташування таких таборів в новому вже аспекті для своєї ж безпеки.
І третє – це вивчення ними поводження з цими дронами в умовах нашого клімату, оскільки вони випробовувались іранцями в більш привабливому, більш поблажливому для них, наприклад, кліматі. Вони вивчали перепади температур, скоріш за все, і особливості штормового вітру, тому що для них дійсно може бути критичним поривчастий вітер, і саме перепади температур, тому що обледеніння стається, зокрема, коли є вологість, а потім мороз. Сам мороз як такий для них не критичний, тобто жодного дрону в шапки-ушанки ми не зафіксували. Дронові атаки продовжують залишатися в зоні ризику, тобто серед факторів, які можуть впливати на подальший розвиток подій. Вони залишають за собою використання них. Те, що вони використовують їх масовано, це, як правило, спрямоване на виснаження системи протиповітряної оборони, коли перші дрони фіксують і пробуджують протиповітряну оборону, а другі в іншій хвилі можуть її атакувати. Саме тому ми ще і ще наголошуємо про те, що сповіщати про реагування протиповітряної оборони не слід. Ворог слідкує і за соціальними мережами також.